Струнко! До виносу державного прапора України стояти струнко, рівняння на прапор! Кроком руш!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Корпус рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину! Особовий склад кадетського корпусу коледжу технологій бізнесу та права Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки з нагоди дня урочистості, присвяченої Дню Збройних сил України та прийняття урочистої присяги, вишиканий. Командир корпусу майор М С Г Смірнов.
Браття старші кадети, вітаю вас в День Збройних сил України та прийняттям присяги. Вільно.
Вільно! Шановні кадети, сьогодні у цей урочистий день у строю кадетського корпусу коледжу технологій бізнесу та права Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки стоять кращі з кращих студентів нашого навчального закладу. Сьогодні на сучасному етапі українське козацтво являється рушійним нервом відродження національної свідомості, основним носієм національної самобутності, першопричинною думкою у самовизначенні та самоусвідомленні власної позиції у суспільстві. Шановні кадети, будьте достойними цього звання, з гордістю та честю пронесіть його крізь свої незабутні студентські роки, а можливо й крізь усе життя. Ніколи не забувайте своєї урочистої присяги на вірність України, яку ви приймете зараз. Дякуємо вам за справджену нами надію.
Корпус рівняйсь! Струнко! Присягу прийнято!
Наші найкращі сини на захист вітчизни пішли.
Я, Максимчук Інна Миколаївна, вступаючи до лав Міжнародного союзу козацьких сил,
Та складаючи присягу козака перед Господом Богом та своїми товаришами, клянусь захищати святу православну віру, священну українську землю і український народ, його свободу та незалежність.
Клянусь духовно та фізично готувати себе до оборони Батьківщини, боротись за духовний і науковий розквіт та добробут нашого народу, свого народу, своєї сім'ї, шанувати звичаї та традиції, берегти єдність козацтва. Присягаю, що я готовий стати оборонцем і захисником свого народу, його мови та культури, продовжувати справу своїх великих предків, боротись за свободу і законність, будувати багату державу, служити козацтву і народу України.
З рідним народом завжди українська армія. Слава тобі навіки, українська армія. Вижила ти і жива українська армія. Гідність і честь зберегла українська армія. Віру в майбутнє дала українська армія. За спокій та щастя дітей, за мирні святі небеса, за єдність українських людей ми здатні творить чудеса, за волю козацьких клейнот, за славу повстанських звитяг, за гордий великий народ, що житиме вічно в віках. Спокій і сон береже українська армія, пильно кордон стереже українська.
Армія. Наш оберіг від біди, українська армія. З рідним народом завжди українська армія. Слава тобі навіки, українська армія. Вижила ти жива українська армія. Гідність і честь зберегла українська армія. Віру в майбутнє дала українська армія. Спокій і сон береже українська армія. Пильно кордон стереже українська армія. Наш оберіг від біди, українська армія. З рідним народом завжди українська армія. Слава тобі навіки, українська армія. Вижила ти жива українська армія. Гідність і честь зберегла українська армія. Віру в майбутнє дала українська армія.
Товариші кадети, дякую вам за службу! Служу народу України! Вільно розійтись.